Ви коли-небудь бачили країну, яка живе так, ніби календар зупинився десь у 1959-му? По вулицях їздять «Chevrolet» з 50-х, не як атракціон для туристів, а як звичайні таксі. Водій відкриває капот, там мотор із трактора і якісь саморобні запчастини, але воно їде. Заходиш у магазин, там порожні полиці, їжу дають за картками, як колись у Радянському Союзі. Лікар отримує 20 баксів на місяць, а таксист – 200. І при цьому ця ж країна відправляє своїх лікарів у 67 країн світу. Це Куба. Острів, де історія пішла не туди і вже 67 років не повертається. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставите, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. У цьому відео мова піде про Кубу, тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Спершу історичний блок для кращого розуміння контексту. Кому не цікаво, просто гортайте на наступний тайм-код. 1 січня 1959 року. Фідель Кастро входить у Гавану. Диктатор Батіста тікає з країни, на вулицях свято. Кастро 32 роки. Ніхто тоді не уявляв, що це не просто зміна влади, це початок системи, яка переживе холодну війну, десятки президентів США і власного творця. Та почалося все на 6 років раніше, 1953-го. Кастро з групою зі 120 людей нападає на казарми Монкада. Напад провалився. Його заарештовують і засуджують до 15 років. Але через 2 роки диктатор Батіста робить фатальну помилку, оголошує амністію. Кастро виходить на волю, їде до Мексики і там знайомиться із Че Геварою. 1956. Яхта Гранма. 82 людини повертаються на Кубу. Майже одразу засідка. Більшість убиті, виживає 19 людей. У горах, без їжі, майже без зброї. А через 3 роки вони захоплюють цілу країну. Як? Партизанська війна, напади на дрібні пости, захоплення зброї, підтримка селян. Армія зрештою програє групі, яка на початку навіть шансів не мала. Після перемоги Кастро робить те, що остаточно змінює долю Куби. 1960-й. Він націоналізує всі американські бізнеси – нафту, заводи, готелі, казино. США втрачають приблизно 9 мільярдів доларів у цінах того часу. Сьогодні це десятки і десятки мільярдів. Відповідь жорстка. 62-й рік. Сполучені Штати вводять повне торгове ембарго. На папері тимчасове, фактично на десятиліття.
Воно діє досі. Квітень 61-го. ЦРУ висаджує близько 1400 кубинських вигнанців у затоці свиней. Ці люди – кубинці, які ненавиділи режим Кастро. Офіційно мало виглядати, що США тут ні до чого, а фактично все організували американці. План – повалити Кастро за декілька днів. Це був публічний і болючий провал США. Він зміцнив владу Кастро і штовхнув Кубу ще ближче до совєтів, що напряму привело всіх до Карибської кризи 62-го року. Після цього починається інше полювання. За словами колишнього керівника кубинської контррозвідки, ЦРУ сотні разів намагалося вбити Фіделя Кастро. 638 разів. Отрути, підірвані сигари, наркотики, щоб зірвати публічні промови, навіть спроба через його коханку Маріту Лоренс. Вона не змогла, а він дізнався і вижив. Фідель Кастро помер у 2016 році у 90 років у власному ліжку. Тож були сотні спроб його вбити і жодної успішної. Та це лише початок нашого відео. Далі підуть взагалі парадокси.
Ільїнойс.
Куба – це країна, яка вижила після всього цього, але так і не змогла нормально жити. Може, тому що на Кубі є дві реальності? Перша для туристів – мохіто, омари, п'ятизіркові готелі, пляжі, а друга для місцевих – черги, картки, порожні полиці. За 100 метрів від туристичного бару, де є все, людина стоїть у черзі за хлібом, якого може не бути. Їжа на Кубі досі розподіляється через карткову систему. Офіційної норми вистачає приблизно на 7-10 днів на місяць. Решту або шукай, або просто не їж. Куба виглядає як музей на колесах. Імпорт нових авто для більшості людей фактично недоступний, тому машини ремонтують чим завгодно. Деталями від тракторів, саморобними запчастинами. І що цікаво, ці авто часто старші за своїх водіїв, але вони їздять. Складається враження, що Куба вже десятки років живе у кризі. Але просто зараз Куба переживає найбільшу економічну кризу за десятиліття. Блекаути по 10-15 годин на день у багатьох регіонах. Світло є, а потім зникає. І так щодня. Нам це не важко зараз уявити. Але в нас війна, а в них мирний час. Інтернет дорогий і нестабільний. Може бути по годині доступу на день. Багато подивитися з таким інтернетом. Це при середній зарплаті еквівалентній 20-30 доларам на місяць. На Кубі онлайн – це розкіш.
А колись там взагалі були дві валюти. Сьогодні одна, але реальності все одно різні. Існують магазини, які приймають долари або їх цифрові аналоги. Полиці там повні, ціни космічні. А в людей пенсія близько 7 доларів. Причому упаковка яєць може коштувати 8 і більше доларів. Їжа є, але навіть лікар часто не може її купити. Усе з'їла інфляція. Те, що коштувало копійки кілька років тому, сьогодні коштує в десятки й сотні разів більше. Куба – єдина країна в Америці, де немає Макдональдсу для власних громадян. Чому все так? Причин може бути багато, але назвемо основні. Після розпаду СРСР Куба втратила головного спонсора. Економіка впала приблизно на третину. Кастро оголосив так званий особливий період – дефіцит, раціонування, виживання. Після совєтів Куба виживала завдяки Венесуелі, нафта в обмін на лікарів і політичну лояльність. Тепер же через кризу у Венесуелі і тиск Сполучених Штатів поставки нафти скорочуються. А без нафти на Кубі немає світла, транспорту, виробництва. Фабрики зупиняються не через санкції, а через відсутність електрики. Туризм, останній великий рятівник, після пандемії так і не відновився. До пандемії Куба відвідувала близько 4 мільйонів туристів на рік. Після – значно менше. Уряд досі говорить про зростання ВВП, але люди не вірять. Чи чекає на Кубу світле майбутнє? Це канал не про геополітичну аналітику, тому час покаже. Я ж нагадаю вам, що взагалі Куба – це не тільки криза. Це сальса, румба, мамбо і ча-ча-ча, ці ритми народилися тут. Це кубинські сигари, легендарні, але шкідливі. Це Кохіба, це Монте-Крісто, ром Havana Club у всьому світі відомий. Національний спорт тут – бейсбол, а не футбол. Гавана – одне з найкрасивіших міст Карибів. На жаль, зараз обшарпана, але ще жива. Ну і на доріжку ще цікаві факти: Че Гевара, до речі, був аргентинцем, а не кубинцем. А Фідель Кастро керував країною майже півстоліття. Потім його брат Рауль, а разом вони керували понад 60 років однієї системи. Таким чином, Куба – це капсула часу. Освічені люди, потужна культура, сильна медицина, але коли лікар заробляє менше таксиста, система не працює. Коли молодь тікає з країни, значить, щось зламалося, і за щось треба терміново лагодити. Напишіть у коментарях, чи має цей острів шанс змінитися. Ну і тепер уже з чистою совістю поставте лайк цьому відео, ну і порекомендуйте його друзям, можливо, їм теж буде цікаво. У коментарях я часто відповідаю голосом, майте на увазі. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.